Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковки Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні у нас капсули з іграшками серії Натунс Максі дві тисячі двадцять першого року. Звісно, шоколад вже вичерпав свій термін придатності, але ми відкриємо капсули. Відкриємо сьогодні п'ять звірів, які мали нам траплятися в цій серії ще двадцять першого року. І дві бонусні, також Максі, але не Натунс. Будемо розпаковувати, дивитися, розглядати. І починаємо. Отже, ми маємо п'ять таких більш темненьких жовтих капсул і дві зовсім світлі. Звісно ж, ці дві не Натунс. Розкриємо їх останніми, а ці п'ять тут ховаються великі іграшки звірі. І починаємо. Починаємо з першої, і тут нам трапляється алігатор. Частин тут дуже мало, всього дві, це тіло і хвіст. Алігатор у нас перекочував з маленьких Натунс двадцять першого року до двадцять другого року. В Максі вже їх не було. Давайте вклади швиденько роздивимось. Ось такий алігатор величезний нас зустрічає, є кю ар-код програми Applaydu. Ось так виглядає наш алігатор. Як тут є колесо на животику. Якщо його возити по столі, наприклад, то він буде трошки махати хвостом, відкривати пащу. Складається з двох частинок і тут деякі характеристики. Ось так виглядає повна серія великих Натунс Максі. Це алігатор, акула, лось, ведмідь і орел, білоголовий орел. Алігатор нам приплив з континенту Північна Америка. Ось така серія. Сьогодні знайдемо всі п'ять звірів. Отже, алігатор класний, хвіст трошки за відтінком відрізняється від тіла, але не суттєво. Зроблені жовтим очі, чорним зрачки, лапи дуже класно зроблені. Білий рот, але, на жаль, язичок не профарбований, ну, але що маємо? Ось так при... відкриває рот. І давайте ближче подивимось на хвіст. Ось так трошки задні лапи і хвіст у нього хитається. Стіл у нас, ну так, є трошки рух. Просто стіл у нас слизький, тому воно не зовсім класно. Як на мене, функціонал класний. Давайте наступного розглянемо.
І тут ми маємо акулу. Акула нам, нас хижо зустрічає своєю посмішкою зубастою. Ось така акула, ку ар кодик є. Інструкція, як вона складається, в принципі, три частинки, нічого цікавого. І також у неї є колесо на животику, і вона відкриває пащу і маше хвостом. Ось така паща, зроблені навіть кривавий слід. А може, то вона губи підфарбувала. Може, це дівчинка. Ось так вставляємо і тулуб і хвіст. Хвіст. О! Тут маємо колесо на животику, і вона трошки махає хвостом і відкриває рот. Так, давайте все це приберемо і спробуємо. Так, трошечки є. Хвостом маше. Подивимось на рот. Так, є, відкриває рот. То я рухаю колесо, і вона відкриває, закриває рот. Акула, в принципі, за розміром навіть трошки коротша за алігатора, тут хвіст трошки довший. Але те, що вони відкривають пащу, як на мене, дуже прикольно. Відкриваємо далі. І далі подивимось, тут хто ховається. Тут у нас ховається лось. Шикарні роги. Боже, що зробили з вкладишем? Так його склали, що ж не впізнати. Ось так виглядає наш лось. Є, звичайно ж, ку ар код. Невеличка інструкція зі збірки. Чіпляємо роги на голову, голову в тулуб, затискаємо дві половинки тулуба. І він хитає у нас головою трошечки деякі характеристики звіря. Давайте збирати нашого лося. Так, ось така голова. Міцні роги йому вставимо. І дві половинки тулуба. Тут нібито на шарнірі вставляємо нашу голову. Ось так легко і просто складається наш лось. Має шикарні роги, пророблено трошки фактура шерсті, маленький-маленький хвостик є, є копита. Дуже класно зроблені і очі, і вушка, і роги класно, що зроблено іншим кольором. І він так опускає голову, піднімає голову, трошки повертає вліво, вправо.
Ось такий шикарний лось у нас. Так, може лось не дуже популярний звір, але дуже прикольна іграшка. Мені подобається більше за всіх поки що. Розглядаємо далі. Хто нам тут трапляється? Орел. Літаючий представник цієї серії. Тут маємо зображення іграшки орла і к'ю ар-код. Тут у нас інструкція зі збірки, що треба з'єднати всі частинки крил і додати хвост, хвіст, куди ж без хвоста, і затиснути все деталі з головою. Є невеличкі характеристики орла. І давайте збирати. Так, ось наші крила. Я думаю, що це сюди. А це у нас ліве крило. З'єднуємо їх разом. Це у нас тут лапи. Ага. Хвіст. Звісно ж, куди без хвоста. О, ось так. І затискаємо спинкою з головою. Щось випавло крило. О, тримайся на місці. Ага, випало крило. Зараз я все поправлю і ось так виглядає в повні, в повному розмірі наш орел. Да, навіть не влізає в кадр. Колір, правда, коричневий. Чого коричневий? Він рухає крилами. Амплітуда, на жаль, невелика, але вона є. Тіло доволі велике, є дуже... Завалили лося. Дуже масивний хвіст. Біленька голова, звісно ж. Хижий погляд, гострий клюв і, звісно ж, пазурі. В маленькій версії іграшки він несе рибку в лапах. Ось такий орел. Якщо хитати одне крило, інше піднімається автоматично. Розмах крил, звісно, значний. Ось такий орел. Давайте його сюди приземлимо, піднімемо лося. І останній на сьогодні представник у нас звірів – це ведмідь. Бурий ведмідь.
Давайте вкладиш швиденько розглянемо. Ось так виглядає іграшка нашого бурого ведмедя. Є кю ар-код. Так, інструкція бірка. Голова, лапи, задні лапи. Притискаємо спинку, і ведмідь у нас може сидіти, може стояти, може стояти на задніх лапах. Невелика характеристика. І давайте збирати. Так. Це у нас спинка з хвостом, це у нас виходить, що живіт. Це у нас задні лапи, я так думаю. А це у нас голова з передніми лапами. І затискаємо. Ось так. О. Ось так виглядає наш ведмідь. Трошки він піднімає, опускає голову. Лапи також піднімаються, передні і, звісно, задні рухаються. Має невеличкий хвіст, має фактуру шерсті, очі чорні з білими зрачками, носик профарбований, до речі. Класно зроблений ведмідь. Поставимо його. Стоїть. Якщо посадити, сидить. Ось такий білий, вед... білий, вибачте, бурий ведмідь у нас є. І ми зібрали повну колекцію іграшок Натунс дві тисячі двадцять першого року. Це у нас є ведмідь, лось, алігатор, акула і величезний орел. Ось такі іграшки нам сьогодні трапилися. Давайте трошки приберемо представників звірів і відкриємо наші дві бонусні іграшки. І це у нас супергерої. Супергерої — це у нас Бетмен. Чому в синьому? Я не знаю. Ось такий у нас Бетмен в синьому. І має підставку, має плащ, Ліга справедливості, інструкція зі збірки, підставка слугує також якорем, як зав'язувати мотузочок, щоб він не загубився. З двох частинок ми збираємо нашого Бетмена. У нього є плащ. Плащ, я думаю, що ми без проблем маємо надягти йому на шию. Або з проблемами. Щось не можу вставити, але ж вірно начебто.
Ось так, плащ. І вона ж підставка. Тут є в ніжці невеличкий отвір. Отак ніби приземляється наш Бетмен. Ось так має стійке положення. Давайте я покажу на камеру. Ось так. Ніби приземляється наш Бетмен. В руку можна вставити цей шнурок і використовувати для гри, начебто він кудись чіпляється. Ось тут ще є отвір, вставляється, і ніби він висить десь, зачепившись ніби гаком своїм кажанчиком. Він же слугує підставкою, він же крюк. Ось такого ми маємо Бетмена. Чомусь в синьому. Давайте його відставимо трошки. І розглянемо другу додаткову іграшку. І це, звісно ж, Флеш. Подивимось, що нам тут готує Флеш. Є картка. Це наш злодій, я так розумію. Що нам каже вкладиш? Вкладиш нам каже, що це Ліга справедливості. І невелика інструкція зі збірки. Сюди ми маємо вставляти колесо, другою частинкою закривати. І отут є у нас чобітки. Сюди вставляємо нашу фігурку. Ось так. Тепер це цільна фігурка. Тулуб у нас повертається. І завдяки цьому колесу він ніби біжить. Біжить до ворога, завдавати йому ударів. Ось такий флеш у нас трапився. В принципі, непогано обіграли це колесо. Герой також профарбований добре, є емблемка на грудях, всі мускули зроблені.
В принципі, непогано. Ось така у нас невеличка додаткова колекція сьогодні. Я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте свій лайк, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення!